Ласка, тут стеля впала геть повністю. Фірма через є відновлення, якраз то ми з ними, вони нам зробили, ми розраховувалися.
У цій кімнаті зробили стелю та застелили новий лінолеум замість пошкодженого внаслідок минулорічної травневої атаки Росії на Хмельниччину, розповідає житель Грузевиці Валентин Павловський. Загалом у чотирьох кімнатах, каже чоловік, ремонтували стелі за кошти єВідновлення. Їх отримали близько вісімдесяти тисяч. З них чоловік купував й матеріали для ремонту стін.
Штукатурка була, облетіла на цю сторону, на диван, все. І з тої сторони так само облетіло. Тут я сам робив матеріали, закуповував. Отаке, всі матеріали, а робив сам.
Чоловік розповідає, вибиті вікна встановила благодійна організація. Також двадцять тисяч гривень взяли з бюджету громади на матеріали. Загалом коштів, каже Валентин, вистачило.
Бо робив самотужки, тобто не витрачав на наняту робочу силу. Та й навіть нанятої сили.